Гвардійський відділок аграрної компанії дві тисячі чотири розпочав посівну в Хмельницькому районі одним із перших. Аграрії були повністю забезпечені як насінням, так і паливо-мастильними матеріалами. На сьогодні їм залишилося ще засіяти шістсот сорок гектарів сої та тисячу двісті п'ятнадцять гектарів кукурудзи.
п'ятнадцятого квітня почали посів вівса. сімнадцятого квітня одночасно почали посів і ячменю, і цукрових буряків. На сьогоднішній день, двадцятого числа, ми завершили посів ранніх зернових.
Новітні технології та наявність усього необхідного уже не один рік дає змогу компанії отримувати одні з найвищих результатів області. Тут постійно дбають про правильну сівозміну, якісне підживлення ґрунту та захист від шкідників. Щоправда, цього року певні проблеми виникли з органічними добривами, бо, кажуть агрономи, поголів'я великої рогатої худоби постійно скорочується. Але в компанії і тут знайшли вихід із ситуації.
У нас в перспективі вже побудовані свинокомплекси, які на кінець року, тобто на осінь, дадуть вже перегній, який ми будемо вносити на полях і тим самим підносити гумус, який безумовно втрачається при інтенсивній використанні.
Але не в усіх районах усе так стабільно. Зокрема, в Ізяславському та Теофіпольському не вистачає міндобрив, у Шепетівському – насіння, у тому ж таки Ізяславському багато культур ще навіть не починали сіяти. Обласні посадовці закликають керівників райдержадміністрацій звернути особливу увагу саме зараз на весняно-польові роботи, адже сільськогосподарський комплекс є головним у структурі економіки області.
Як мають завершити посівні роботи в тому ж Полонському, Хмельницькому, Шепетівських районах, якщо, ну, вже хай на сьогодні буде тридцять-сорок відсотків, які на сьогодні посіяли менше половини ярих культур? І як думають проводити дослід за посівами в Ізяславському, Теофіпольських районах, де сільськогосподарські підприємства не повністю забезпечені мінеральними добривами та засобами захисту рослин?
Якщо ж говорити про структурний розподіл, то цього року п'ятдесят чотири відсотки складають зернові, двадцять вісім відсотків – технічні культури. Наразі ярими зерновими засіяно двісті вісімдесят тисяч гектарів, що майже на сто тисяч гектарів менше від попереднього прогнозу. Лідером є Чемеровецький район, там уже засіяно понад вісімдесят відсотків посівних площ.
Найбільшу кількість у структурі зернових культур займатимуть озимі зернові – двадцять один відсоток, ярий ячмінь – вісім відсотків та кукурудза – двадцять відсотків. Серед технічних культур найбільші площі займе соя – шістнадцять відсотків у структурі посівних площ.
Додатково на цьогорічні посівні роботи управління агропромислового розвитку області планує залучити двісті сорок п'ять мільйонів гривень. Причини – подорожчання насіння та паливо-мастильних матеріалів. Разом з тим чиновники ще й рекомендують, аби посадовці на місцях проконтролювали рівень заробітної плати працівників сільськогосподарської сфери, адже це робота сезону, тому кожен, хто працює на якісний урожай, має отримати гідну оплату, але обов'язково офіційну, аби й бюджет наповнювався.
Чомусь це питання випустили ви взагалі з виду, із контролю. Як ми маємо забезпечити рівень заробітної плати, пенсійне забезпечення даних людей і витримати те, що поставлені які завдання перед нами? Ви їх чітко знаєте. Рівень заробітної плати не нижче мінімальної і вище, і стислі строки проведення посівної.